Понеділок, 7 жовтня, в ефірі новини на 11-му. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Підпишіться на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І далі у випуску говоритимемо про таке. Наводили ракети на Дніпропетровщину та відстежували маршрути військової техніки. СБУ викрила ще двох зрадників, які співпрацювали з ФСБ. Він витягнув побратима ціною власного здоров'я. Як у Дніпрі рятують військового із потрійною ампутацією.
Це не саме страшне. Саме страшне — це втратити життя.
Дивом врятувалися від бетонних брил. Чому у середмісті Дніпра на голови перехожих падають балкони? І хто за це відповість?
Ніхто. У нас ніхто ні за що не відповідає.
Цієї ночі над Дніпропетровщиною оборонці неба збили 4 шахеди, а по Павлограду ворог вдарив ракетою. Пошкоджено підприємство, виникла пожежа. Рятувальники вогонь локалізували. Загиблих і постраждалих немає. По Нікополю ж агресор гатив з важкої артилерії. Люди також не ушкоджені. І сьогодні зранку росіяни продовжили терор. Сигнал повітряної тривоги цілий день лунає у прибережних громадах Нікопольщини. Місцевих закликають дотримуватись правил безпеки. Наводили ракети на Дніпропетровщину. СБУ спіймала ще двох коригувальників ФСБ. Вони входили в агентурну групу, яку викрили цьогоріч у серпні. Зрадниками виявились керівник охорони одного з підприємств та безробітня. За вказівкою координатора з РФ запроданці готували атаку по об'єктах Укрзалізниці. Також зловмисники відстежували маршрути військових колон ЗСУ. Агентам Кремля повідомили про підозру за держзраду. Зловмисники під вартою, їм загрожує довічне. Щонайменше 20 поранених, серед них діти 2 і 4 років. Вранці росіяни завдали авіаудар по середмістю Херсона, скинули 4 каби. Пошкоджено, зокрема, заклад освіти та житлові будинки навколо. А над Києвом сили ППО знищили сьогодні кілька повітряних цілей. Попередні ракети «Кинджал», уламки впали у трьох районах столиці, пошкоджено приватні та багатоповерхові будинки, дитсадок та автомобілі. Інформація про постраждалих відсутня. Вивели з ладу ще один російський корабель. Внаслідок успішної операції нашої розвідки захлинувся тральщик Балтійського флоту Олександр Обухов. До його двигуна загадково потрапила вода. Тепер на корабель, що незабаром мав вийти на бойове чергування, чекає дороговартісний та складний ремонт. За останні півроку це вже друге знешкоджене судно Балтійського флоту окупантів.
А окупаційна влада Феодосії повідомила про евакуацію 300 мешканців. У місті оголосили режим техногенної надзвичайної ситуації. Нагадаю, там і досі горить один з найбільших морських нафтових терміналів ворога. Інформацію про успішний удар по об'єкту зранку підтвердив Генштаб ЗСУ. Це відео перших годин після ударів по терміналу. Бетонні брили просто на голови перехожих. У центрі Дніпра балкон однієї з висоток не витримав і впав на тротуар. Шматки каміння обвалились над входом в аптеку та просто дивом не покалічили випадкових перехожих. Виявилося, аварійний балкон не єдиний у цьому будинку, але ремонтувати його міська влада не поспішає. Чому і хто відповідатиме в разі нещасного випадку, наша Анастасія Шуляк розбиралась.
Дивись, балкони падають, ти бачиш, що робиться?
Бережіть голови, на вас падає балкон. Днями ця багатоповерхівка, що у самісінькому центрі Дніпра, ледь не стала причиною нещасного випадку. Один з аварійних балконів обвалився просто над входом у аптеку. Прогулюючись центром міста, іноді треба одягати шоломи. Ось такі цеглини випадають із стареньких балконів прямо на центральному проспекті міста. У кращому випадку така брила може пробити голову, у гіршому навіть вбити. Лише дивом ніхто не постраждав. Перехожі шоковані, кажуть, цей будинок давно аварійний. Коли чергова брила впаде комусь на голову, лише питання часу. Впаде і вб'є когось. Хто буде відповідати?
Ніхто. У нас ніхто ні за що не відповідає.
Падаючі балкони у цьому будинку не єдина проблема. Увесь дім буквально кришиться по шматках.
По кускам наш дом,
По шматках наш дім розвалюється, сиплеться, і ніхто нічого з цим зробити не може. Як голова ОСББ я відреагувала, написала листи місту.
письма городу.
Листи хоч і написали, але не за адресою. В міськраді кажуть, це не їхня компетенція.
Відповідати за будинок і ремонтувати мають власники, тобі ж мешканці багатоквартирного будинку. Це спільна власність і скидуються там всі загально. Якщо це балкон, це приватна власність, за нього відповідає конкретний власник.
Конкретні ж власники ремонтувати небезпечні балкони не мають ані сил, ані коштів, пояснює голова ОСББ. Каже, будинку більше 70 років, як і більшості його мешканців.
Балконные конструкции.
Балконні конструкції, які зараз обвалюються на пішоходів, належать людям пенсійного віку. Усі бачать, що балкони обсипаються, але що вони можуть сказати? Грошей немає.
Денег нету.
Від цегляного дощу приватні бізнеси на перших поверхах захищають себе підвісними сітками. Аби вберегти голови випадкових перехожих, повісили сигнальну стрічку.
Ленточку завязали, чтобы
Стрічку зав'язали, щоб люди не ходили. Що ми ще можемо зробити? Не в моїй компетенції змушувати людей робити ремонти у себе в квартирах та на балконах. Балкон – це приватна власність кожного жителя.
собственность каждого владельца.
А будинок має і свою зірочку, статус культурної спадщини, тобто демонтувати чи зрізати ці балкони не можна. І навіть ремонт треба узгоджувати з управлінням культурної спадщини міста. Та такі складнощі все одно не знімають відповідальності з власників.
От вони, а в мене ж пам'ятка культурна, от прийдіть за мене зробіть. Якщо у вас пам'ятка, якщо ви цінуєте цю культуру, ви маєте за неї і відповідати. Це ваша власність, ваша приватна власність, і більше того, ви зобов'язані її утримувати.
Але допомогти місто готове. Мешканці можуть податися на програму співфінансування. 75% коштів надає міськрада, інші 25% збирають власники.
Ми сподіваємося, в наступному році цю проблему з балконами за рахунок програми співфінансування ми вирішимо.
Місто готове, а от люди – ні. Зібрати навіть ці 25% зараз не можуть. Балкони, кажуть, для них не на часі.
К сожалению, ОСББ,
На жаль, наше ОСББ не тягне ремонт фасаду. Наразі ми закінчуємо роботу з відкосів. У нас дах старий, дірка на дірці. Ми зараз наші гроші спрямовуємо на запобігання критичних моментів для того, щоб людям комфортно жилося в будинку.
чтобы людям комфортно жилось в доме.
Але в міськраді наголошують, відсутність грошей та бажання відповідальності з власників не знімає.
Якщо цегла впаде комусь на голову, буде винен власник квартири, балкон якої впав на голову.
Тому дніпрянам варто ходити подалі від будинків та ретельно дивитися не тільки під ноги, а й вгору. Анастасія Шиляк, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Вкрали майже 2 мільйони бюджетних коштів. Заступник директора одного з комунальних підприємств Дніпровської міськради закупив старлінки для шкіл за завищеними цінами. Правоохоронці провели понад 20 обшуків, вилучили документи, чорнові записи та комп'ютери. Наразі вирішується питання про обрання посадовцю запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Його звинувачують у розкраданні бюджетних коштів, вчинене в умовах воєнного стану та в особливо великих розмірах. Ошукали на мільйони. У Дніпрі викрили шахраїв, які організували кол-центр на тимчасово окупованій території Донеччини. Підозрювані виманювали гроші за стандартною схемою, телефонували, називали співробітниками банку та отримували доступ до онлайн-банкінгу жертв. Загалом постраждали 24 українця на суму щонайменше 3 мільйони гривень. У фігурантів вилучили мобільні телефони, сім-картки та документацію. Триває слідство. Дніпропетровщина в топ-3 за кількістю ДТП. У лідерах також Київ та Одещина. І з початку року в аваріях загинули майже 2 тисячі українців, 21 тисяча травмувались. Такі цифри наводить платформа Open Data Bot. В Україні порівняно з аналогічним періодом минулого року на 11% зросла кількість ДТП із постраждалими. Причина майже половини аварій – перевищення швидкості. Причому, наголошують експерти, число автотрощ на трасах практично не змінилось, водночас їх побільшало у населених пунктах.
Врятував побратима ціною власного здоров'я. В одному з медзакладів Дніпропетровщини лікують військового із потрійною ампутацією. Важке поранення він отримав на Донецькому напрямку, коли витягав з-під обстрілу побратима. Завдяки чому врятувався та що дає сили триматись попри надважкі травми. Із військовослужбовцем поспілкувались мої колеги.
Я розумію, що пережили саме страшне, що може бути на війні, втратили кінцівки.
Це не саме страшне. Саме страшне — це втратити життя.
Попри надважку травму, він не втрачає оптимізму та сил боротися. Геннадій, поранений військовослужбовець, переніс потрійну ампутацію. Із такими травмами, кажуть лікарі, більшість бійців помирає на місці.
Військові лікарі робили все можливе, щоб врятувати йому життя. Вдалося, ми весь час були на зв'язку, і його ледь живим достали до нас вже без двох ніг, висока ампутація та руки.
Важке поранення Геннадій отримав на Донецькому напрямку 1 жовтня. Тоді разом з побратимами намагався витягти з поля бою пораненого бійця.
Дрони, дуже багато дронів. Декілька часу ми чекали, а потім нарешті вирішили піти до наступної точки. Трохи ми не дійшли, якось вони нас засекли. Я важкий 300-й, хлопець 200-й.
Геннадій пережив щонайменше 3 скиди з ворожих безпілотників.
Він висів наді мною, я бачив зорі, я чув його. Це як, мабуть, це як дивитись в обличчя, ні, обличчя, очі Валькірії.
А далі був стабпункт, в якому переніс 4 операції.
Сказав, що мені здається, що все було ідеальним раніше, і зараз мене, як і Україну, відрізають кінцівки, ноги, руки, але ми виживемо. І це надихає, тому що людина по-справжньому бореться.
Сам боєць зізнається, не здаватися допомагає власна жага до життя. Найбільше, каже, хоче.
Жити. Зараз. Декілька годин тому хлопець, його мати чи сестра десь працює тут, він підійшов до мене.
Подякував.
Лікарі ж запевняють, Геннадій швидко йде на поправку і зовсім скоро зможе вийти із лікарні на протезах. Щоправда, для цього потрібна допомога.
Я хочу звернутися до всіх українських, до всіх іноземних виробників протезів, зробити все можливе, щоб Геннадій одержав все найкраще.
Катерина Нічок та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Серце зупинилось у кареті швидкої у Дніпрі через інфаркт помер екс-заступник міського голови Михайло Лисенко. Про це офіційно повідомила прес-служба мерії. Багато років колишній віце-мер боровся із важкими хронічними захворюваннями, пережив низку складних операцій. 4 роки тому в нього був перший інфаркт та, попри все, продовжував активне життя. На жаль, цього разу врятувати його не вдалося. Діряві труби, забиті дерев'яними чопами, так виглядають ремонти комунікації чи не у кожній багатоповерхівці Кривого Рогу. Міська влада звітує про кілометри замінених труб та тепло, яке точно має бути. А тільки люди масово скаржаться на підвали, заповнені фекаліями та водою. Наша кореспондентка Тетяна Заєць спробувала розібратись, хто каже правду і як насправді Кривий Ріг готується до опалювального сезону.
Тут стільки було каміння, отут стільки було от этих дохлих мишей, крис. Вони, мабуть, вон, смотрите, ще, мабуть, щось там лежить, якась дохленька.
Темним підвалом багатоповерхівки Олена Смолянінова проводить екскурсію. Ліхтариком підсвічує відрізки території, з яких винесла чи не півтонни сміття. А за ним побачила і купу недоліків, які лишилися після будівництва. І їх тепер виправлятиме самостійно, аби утеплити власне житло.
От эти дірки везде. І от тут в стелі, гляньте. А що туди, ну, в квартиру оце все йде.
Жінка мешкає на першому поверсі у будинку на Павла Глазового. Говорить, останні роки зимою дуже холодно. Враховуючи минулу зиму, на централізоване опалення вже не сподівається. Утеплюватиме підвал під квартирою, щоб хоча б із нього не задувало.
Там все тече, там не держать ті вентиля, воно все там рве. Ми навіть, коли ми підходимо до під'їзду, ми вже чуємо якийсь каналізаційний запах або якісь звуки характерні, тому що там тече вода.
А от сусідка Христина мешкає на 9-му поверсі. Говорить, цілим будинком скидалися, аби замінити труби на техповерсі, щоб тепло цьогоріч до них таки доходило, бо з малою дитиною у холодному приміщенні дуже важко.
Мінімальна температура, яка була у нас в квартирі, це було 16, 15-16 градусів. Ми мешкаємо на 9-му поверсі, то з криші Холодно.
Тим часом у підвалах вода тече і все через старі труби, які міняти комунальники, здається, і не планують, говорять мешканці.
В прошлому опалювальному сезоні тут зірвав кран, і вода була вся, ми бачили навіть через вулицю, визвали аварійну службу. Вони забили чопік, вже яке число, який місяць, ми вже ждемо другого опалювального сезону, а у нас чопік до сих пор стоїть.
І така ситуація чи не по всьому місту, скаржаться люди.
Труба подачі від транзита опалення на тепловий щотчик, на тепловий лічильник.
Це отака вона була, да?
Отака вона була. Ржава, оце з цим хомутом.
А це із сусіднього будинку пані Світлана демонструє минулорічне відео, як вкотре прорвало трубу у підвалі, і він став швидко перетворюватися на басейн.
І ця ж труба не за один рік, а за років 5. Тому що приїжджали аварійка і зварювальники, які робили там ці роботи, вони кажуть, а що у вас не міняють цю трубу? Я говорю, не знаю, що вони не міняють. Неодноразово зверталися до мастера.
Пані Світлана говорить, тоді настирливо викликала майстрів, щоб полагодили трубу, але Криворізький ЖЕК запропонував цікаву схему.
Немає цих слесарей, зараз війна, немає робітників, два слесаря, і вони ж це не роблять. Хоча от ці зварювальні роботи, у нас один слюсар, один зварювальник на весь Саксаганський район. В частному порядку він бере.
Це ж опалення. За неофіційною інформацією, криворізькі ЖЕКи працюють як приватні підприємства з іншим рівнем цін. Для прикладу, звичайний ЖЕК замінить один хомут за 100 гривень. Але ж якщо викликати аварійку, лише її приїзд коштуватиме 1000 гривень, не говорячи вже про роботи. Тож мешканцям це не по гаманцю. Однак вони не розуміють, куди йдуть тоді щомісячні відрахування за обслуговування будинків.
Опалення в минулому році було жах. Ми двічі викликали комісію з теплоцентралі виконкому, складали акти і робили перерахунки. Ми вже просили, дайте нам хоча б труби водопостачання, тому що не буде ж води, звичайно, що в системі не буде тепловій води. Останній раз були на прийомі, вроді пообіцяв заступник Саксаганського виконкому. Ніхто не дзвонив, не телефонував, не майстер, ніхто, які там ідуть, якісь здвиги.
Та окрім проблеми з опаленням, додалася іще одна – лисиці. У районі хижаків бачать із травня. Мешканці знімають їх на телефони та викладають у соцмережі. А жителі вулиці Павла Глазового саме через це побоюються продовжувати утеплення підвалу, бо там оселився цілий виводок.
Лисиці бачила, да, власними очима. Ми були якраз на дитячому майданчику, ввечері сиділи. Ну, це було в той час, коли в нас тут тікли ріками вода, і вони, мабуть, приходили сюди в жарку таку погоду водички попити.
Діти, знаєте, вони не знають, що таке може дика лисиця. Вони були раді, що прийшли якісь звірятка, побігали біля них. Ну, ми ж та розуміємо, що це дика тварина, що вона мало ли що в неї там на будемо сказати, на умі. Вона ж може і наброситися.
Поки хижі сусіди поводять себе чемно, але мешканці хвилюються, бо ті є розповсюджувачами сказу. Жителі зверталися до районної влади, але їм повідомили, що цю проблему вирішити не можуть. Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Чи готове місто до нового опалювального сезону? Ми направили інформаційний запит до міської влади Кривого Рогу. Відповіді поки немає. Тим часом у районній військовій адміністрації нашій знімальній групі розповіли про нові виклики і про те, наскільки місто та район спроможні забезпечити мешканців теплом та водою.
Звісно, до всіх викликів підготуватись неможливо, але максимально технічно всі підготовлені і зробили все максимально. Звісно, саме велика проблема – це буде перебої з електропостачанням, тому що коли зникає енергія, перестають працювати водяні насоси, які визивають гідроудари, і через гідроудари ведуться пориви по системі теплопостачання. Це саме більший ворог нашої системи опалювання.
Майже на фініші в Україні завершується голосування за найкращий ескіз для нової поштової марки. Воно триватиме до 9:00 8 жовтня на офіційних сторінках Укрпошти в соцмережах. Тавро випустять до Міжнародного дня волонтера, що відзначається 5 грудня. Нагадаємо, у конкурсі беруть участь 7 малюнків. Переможця оголосять вже у середу. Українці вже завтра вночі спостерігатимуть пік метеорного дощу «Драконід». За кілька тижнів нас чекає яскравий зорепад. Найкраще його буде видно 21 та 22 числа. А ще повз землю незабаром пролетить комета століття. І насамкінець про погоду. У вівторок синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 18 градусів, вночі плюс 12. Атмосферний тиск 747 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Ми з вами побачимось вже у наступних випусках. Бережіть себе.